Правда чи міф, що геморой завжди супроводжується кровотечею?
Насправді це міф. Кровотеча – це є ускладнення геморроїдальної хвороби. Геморой найчастіше проявляється свербежем, болем чи дискомфортом в анальній ділянці.
Правда чи міф, що закрепи є одним із факторів ризику розвитку геморою?
Так, це правда. Закрепи – це основний фактор ризику розвитку геморроїдальної хвороби.
Правда чи міф, що колоректальний рак може тривалий час перебігати безсимптомно?
Так, це правда. Колоректальний рак тим і підступний, що на перших стадіях він може абсолютно ніяк не проявлятись. Тому після 40 років рекомендую усім в профілактичному порядку робити колоноскопію.
Правда чи міф, що при тріщинах прямої кишки завжди потрібне хірургічне лікування?
Це міф. Існує гострі тріщини і хронічні тріщини. Гострі тріщини абсолютно успішно лікуються консервативними методами, а от хронічні тріщини, звичайно, потребують хірургічного лікування.
Правда чи міф, що неправильне харчування може сприяти розвитку закрепів?
Так, звичайно, це правда. Якщо ми вживаємо недостатню кількість рідини, невелику кількість клітковини, це буде сприяти розвитку закріпів, які в свою чергу сприяють розвитку геморроїдальної хвороби і інших проктологічних проблем.
Правда чи міф, що сидячий спосіб життя підвищує ризик розвитку геморою?
Так, це правда. Якщо багато сидіти без ніякого фізичного навантаження, відбувається застій крові в малому тазу, в анальній ділянці, і це сприяє розвитку геморроїдальної хвороби.
Правда чи міф, що кровотеча з прямої кишки може бути симптомом дивертикульозу?
Так, це правда. Для дивертикульозу характерне таке ускладнення, як кровотеча.
Правда чи міф, що парапроктит може ускладнитися утворенням нориці в прямій кишці?
Так, це абсолютно правда. Якщо вчасно не прооперувати парапроктит, найчастіше він ускладнюється норицею прямої кишки.